Отче Василю, ми з маленького села на Рівненщині. Запитання до вас. Як ви ставитеся до забобонів, пов'язаних із смертю, зокрема до переконання, що смерть однієї людини в селі може тягнути за собою смерть інших? Часто буває так, що в селі люди помирають зі частою періодичністю, і це викликає тривогу серед громади. Як правильно пояснити це з точки зору християнської віри, щоб розвіяти такі страхи, Мирослава? Ну, дуже добре запитання, Мирослава. Питання таке, що людей хвилює, але я вам скажу так. Не залежить від тої людини, хто там вмирає і тягне за собою інших. Так люди говорили віддавна, у нас теж було таке повір'я, каже, що ну, хто останній помер, то він стоїть на брамі на цвинтарі і чекає наступного. І той каже, а де довго не хотів чекати, забрав зразу отую та й ту. А ті кажуть, а де взяв за собою молоду дитину. Ну, тобто, хто за ким вмирає, там щось придумували, хтось там щось кудись когось бере. Я вас прошу, якби людям ще дати в руки керувати смертю, то я собі представлю, який би це був бардак. Це все в руках Божих, і це все в нашому організмі потенціал, який нам Бог закладає. І так, як ми тим потенціалом користуємося. Заробили собі хвороби, повмирали, заробили собі якоїсь там тої, вмерли, і все. Нічого там не має значення, хто там від ким прийшов. Христос прийшов, і від Нього ні вмирали, ні народжувалися, розумієте, як Він був на хресті, багато встало з мертвих із гробу. Це для чого? Засвідчити Воскресіння, засвідчити те, що смерть була подолана, смертю смерть подолав. Не треба себе рівняти до Христа, що від вас залежить, що хтось помирає. Христос, як помер, то багато людей воскресли. Якщо ви скажете про Воскресіння, що хтось умер в селі і багато людей воскресло, ну, то тоді будете говорити про знак Божий. А так як вмирають, вмирають, як вмирають.